А що ти з фонариком ходиш?
Работу твою йду приймати.
Ти що, за старое взявся чи що?
Ні, ну так а ми плитку приймаємо під фонарик, ти стяжку залив якісну від Крайзель, так я зараз подивлюсь, що ти залив. А що?
Бля, Ігор, зав'язуй, не займайся.
Ну, в смысле не займайся, ну так а як, поналивав, пішли подивимося.
Ти що, забув, що тобі обіцяли фонарик засунути в одне місце?
Ну це й не вийде, тож у мене маленький був.
Ну включай давай.
Зараз включимо. От зараз перевіримо якість стяжки. Йоп. Що ви ти зробите? Ні, що це, бля? На що це?
Що не так опять?
Так а ти йди сюди. Ну що не включиш фонарик, ну якась вічна у нас херня виходить. Що воно таке криве все?
Так а що тобі не подобається? Стяжка огонь получилась.
В тому то й справа, що по ній як вогонь пройшовся. Чого вона така крива?
Ну тобі попереджали за той фонарик уже не раз. Забув, як виглядає стяжка. Може, тобі вже пора переодітися, блін, та зробити це самому.
Як так будете робити, то прийдеться, блядь, передіватися і робити це самому. А взагалі це був жарт. Стяжка якісна від Крайзель, спеціаліст гарний з нашої команди. Завтра маяки достануться, шліфанеться і все буде вогонь.